Наймолодший володар телевізійної премії «Еммі» – 15-літній британський актор Овен Купер, який зіграв у міні-серіалі «Юнацтво», здобув одну із головних американських кінонагород. 77-ма церемонія «Еммі» відбулася напередодні в Лос-Анджелесі. Нагороджували передовсім акторів та стрічки, які виходили цьогоріч на стримінгових платформах, як от Netflix, Apple TV та HBO. Зіркою вечора став 15-літній Овен Купер, який увійшов в історію як наймолодший актор, який отримав Еммі за роль другого плану у серіалі про підлітка, якого звинуватили у вбивстві. Загалом ця стрічка здобула аж 8 статуеток. Серіал про швидку допомогу «Лікарня Пітт» визнали найкращою телевізійною драмою, а сатиру на шоу-бізнес «Студія» комедійним серіалом року. Найкращим ток-шоу вперше за десятиліття стало вечірнє шоу зі Стівеном Кольбером. За іронією долі, буквально у липні оголосили про його закриття із фінансових причин.